Звили давно гнізда лелеки.
От, веселіші повинні бути.
На випуску в драмтеатрі вам покажуть на великому екрані, які ви були маленькі на першому курсі.
Веселіше, дівчата і хлопці. Дівчата, веселіше. Ну я про що говорю, що надо повеселее быть, а они что-то нет.
Група один Ф два. Класний керівник Андрій Олексійович Крисак. Група один Ф три. Класний керівник Іван Мик... Інна Миколаївна Овчар. Група другого курсу на базі одинадцяти класів два Ф чотири. Класний керівник Світлана Миколаївна Одосій. А зараз запрошуємо на Фіголь. Запрошуємо на відділення комп'ютерне. Групу один К один, класний керівник Олександра Григорівна Кучинська. Ну що ж, шановні, а тепер всі.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми, то ми, браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні вас, шановні студенти, прийшли вітати батьки, друзі, викладачі. Ми отримали вітальний лист від голови, міського голови Володимира Гройсмана, який передає найкращі вітання і бажає, щоб кожен із вас здобував знання на благо нашої вітчизни. Ну а зараз вітальне слово директору навчального закладу, заслуженому працівнику освіти України, кандидату педагогічних наук Олегу Станіславовичу Домінському.
Дорогі друзі, першим днем осінь вітає нас ось цим похмурим небом, але я переконаний, що сонечко світить в мільйонів мільйонів сьогодні людей і у нас на Україні, і в світі, тому що сьогодні величне свято, свято першого вересня, свято знань. А знання – це сонце, яке осяває нам наше майбутнє. Дорогі наші студенти, я серйозно, що тільки наполегливі, цілеспрямовані досягають вершин. Тільки їм при сильній волі підкоряють. Пройшов час від першого вересня до останнього робочого дня цього навчального року.
Вітаю першокурсників, які вперше переступлять поріг навчального закладу як студенти. Я хочу, щоб ви влились в нашу студентську сім'ю як рівноправні громадяни, як володарі всього, що ви навчального закладу. Я вітаю колишніх випускників, яких я бачу там в гурті батьків, які у минулому році навчальному закінчили наш навчальний заклад, і нам дуже приємно, що вони в цей день прийшли до нас привітати нас. Всім добра, всім щастя, всім дружби і миру, і рясних Божих благословінь. Щасти вам!
Слово вітання має методист базового навчального закладу, класний керівник випускної групи Т О два Ізабела Олексіївна Кожем'яко.
Шановні добродії, я щиро вітаю всіх із всенародним святом Днем знань. І хоча свято – це поняття одноденне, але здобувати знання потрібно щогодини, щодня і все життя. Шановне студентство, крокуйте в країну знань з вірою в себе. І хай вашими супутниками буде молодеча енергія, наснага і оптимізм. Цих курсів, для яких ця лінійка є в стінах коледжу останньою. Я всім бажаю відмінних знань, наснаги, творчих здобутків, добра, щастя. Хай доля буде привітною до вас, а життя прекрасним в добрий час.
Слово вітання має завідуюча радіотехнічним відділенням, випускниця навчального закладу Валентина Володимирівна Вернигора.
Доброго дня всім, дорогі наші студенти, дорогі наші батьки, дорогі наші викладачі. Сьогодні день особливий у всіх у нас. Ми переступаємо нову сходинку в нашому житті. Я бажаю, щоб ця сходинка була у вас міцною, надійною, а ми вам в цьому допоможемо. Радості вам, здоров'я і удачі!
Від імені батьків слово вітання має голова батьківського комітету коледжу Поліна Миколаївна Пороник.
Дорогі діти, шановні викладачі, батьки, я від імені батьківського комітету, від імені всіх батьків вітаю наповненими дійсно знаннями, щоб ви тут здружилися, щоб ви подорослішали. Для всіх діток, для яких вже звучав дзвоник тут, і особливо для випускників. Впереді у вас цілий навчальний рік. Візьміть від нього все те, ради чого ви сюди прийшли. Візьміть, візьміть від нього знання, візьміть від нього мудрість. Викладачам бажаю, звичайно, здоров'я і терпіння в черговий навчальний рік. А діткам впевненості в тому, що ви прийшли в найпрекрасніший навчальний заклад. Вчіться так, щоб роки ваші не пройшли тут.
Святом знань, з початком нового навчального року. І сьогодні випала мені велика честь вітати вас від імені всіх випускників нашого навчального закладу, котрим колись він дав путівку в життя. Але, до речі, серед нашого викладацького складу їх майже двадцять п'ять відсотків наших випускників. Дорогі студенти, насамперед хочу вам побажати, можу вас запевнити, що ці знання, які я отримала тут, стали для мене базою, основою, і вони дуже допомагають мені в сьогоднішній моїй професії. Звертаючись до першокурсників, хочу сказати, що вам дійсно пощастило, що ви змогли подолати всі труднощі вступних випробувань, що ви стали нашими студентами. Отож, вчіться, здобувайте
Успіху, добробуту, становлення успішної особистості передається вам, групам нового набору, кожному індивідуально дівчині і юнаку, який сьогодні переступає поріг Вінницького технічного коледжу. Тож слово вітання мають члени студентської ради, голова виконавчого комітету студентської ради Андрій Остапчук, Дмитро Щегоцький, Марія Якименко та Вікторія Муляр.
Любі наші викладачі, шановне студентство, прийміть найщиріші вітання в цей чудовий вересневий день.
Бути на землі людиною здоровою і щасливою, успішною і любимою. Цього навчаємось ми у коледжі.
Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Ми всі з'явилися на світ один для одного, тільки разом, допомагаючи один одного, ми можемо самі піднімати себе на щабель людяності, примножувати число щасливих людей на землі.
Що значить бути людиною? Це бути благородним, горіти заради іншого, як горить свічка, бути надією, допомагати іншим, турбуватись один про одного, бути милосердним, допомагати кожному в біді.
Не бути байдужими, мати в душі святині та істини, яким поклоняються справжні люди цього світу.
Шановні першокурсники, ми приймаємо вас у велику студентську сім'ю Вінницького технічного коледжу. Віримо, що у всіх життєвих ситуаціях ви будете на висоті. Людина, яка змалку навчилася долати труднощі, е, долати лінощі, зможе стати людиною. Саме таку пропаганду здорового способу життя проводить наша студентська рада.
Шановні першокурсники, прийміть цей ключ як символ тих знань, які передають вам викладачі нашого коледжу з тими славними традиціями, які ви тут пізнаєте. Пам'ятайте, що від отриманих знань залежить ваша доля, ким ви станете, якими будете спеціалістами і перш за все людьми. Так і будуть вас поважати люди. В коледжі наша велика студентська рада оголосила міцні знання кожному студенту. А також нашим гаслом є «Молодь обирає здоровий спосіб життя». Тож успіхів, щастя, наснаги та усіляких гараздів у студентському житті. А я передаю цей ключ першокурсникам.
А успіхів досягнути може кожен. От Дмитро Щегоцький, який сьогодні є членом виконавчої комітету студентської ради і старостою групи, є, е, отримує стипендію Верховної Ради. Є у нас студенти, які отримують стипендії обласної ради, міської ради, іменні стипендії навчального закладу. Тобто кожен студент, хто хоче, хто може, хто має хоча б маленькі здібності і таланти, може тут розвинути їх і стати успішною особистістю не лише як студент, а як людина в майбутньому. Ну а зараз слово від першокурсників.
Святково, буденно, незвично лунає прискорений крок. І срібно, і дзвінко, і заклично лунає вже перший дзвінок.
Вересень пахне прив'ялим цвітом, хай пролунає веселий дзвінок. Ми розпрощались з дитинством і літом, покличе дзвінок нас на перший урок.
Скінчився час випробувань, нам до душі ваш рівень знань. Та ще багато треба знати, щоб старшокурсниками стати.
Так от сьогодні оця перша лінійка, ці перші вітання, ці перші побажання для всіх стати людиною на землі, гідною людиною з почуттям власної гідності і гордості. На цьому урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою.
Ще не вороженьки,
Тож давайте під звуки маршу, ваші оплески, щоб нашим першокурсникам запам'яталась зустріч і прийом у стінах навчального закладу. Попросимо першою пройти групу один К Т один разом із класним керівником Мариною Вікторовною Кучинською. Оцим першим дзвоником, тонким і ніжним, зустрічає директор навчального закладу Олег Станіславович. Група один К Т два Ольга Іванівна, просимо. Група один Е один Микола Олександрович. Заводьте своїх маленьких соколят до зали. Тетяна Васильівна, група один Е А два. Це гідна зміна тим, хто має цього року закінчувати і випускатися з навчального закладу. Група один Ф один. Анна Євгенівна. Група один Ф два. Андрій Олексійович. Група один Ф три. Інна Миколаївна. Група один Е Б один. Надія Миколаївна.
Група один Е П один Світлана Миколаївна. Світлана Іванівна. Перепрошую. Група один О К один Олександра Григорівна. Група один О К два Іван Миколайович. Група два і чотири Світлана Миколаївна, заходите в свою рідну аудиторію.